Передачі Федорчука. Контратака від команди ФК Діч не виходить. Перехоплення від Школьного. Константин віддає на Хартудінова. Хартудінов налаштовується на удар. Пробиває і забиває Тимур. Прекрасний удар від Хартудінова. І виводить команду. Передачі Федорчука. Контратака від команди ФК Діч не виходить. Перехоплення від Школьного. Пробиває в нас дев'яносто дев'ятий номер і прекрасний гол забиває у нас Кулішко. Прекрасне виконання штрафного. І рахунок стає все ж таки. Кидання за командою ФК «Енерго». Зінгель чудово підпрацьовує собі, проходить карний майданчик і забиває Зінгель в дальній кут і робить рахунок. Кидання за командою ФК «Енерго». Зінгель чудово підпрацьовує.